Привіт! З вами Нік Дотошний, і сьогодні у нас на огляді новинки від ProCraft, а саме електричні самокати.
Pra saber o que é Burkinabe, Burkinabe, Burkinerê, é. Pra saber.
Швидко, без води по характеристиках модель DS350S. Казали, що тут є якісь мінімальні амортизатори, запас ходу від 30 до 36 км, ми це будемо перевіряти. Максимальну вагу витримує 120 кг, двигун 350 Вт, батарея 10,4 Ах і максимальна швидкість 25 км. Модель DS500L, вона вже йде цікавіша, там амортизатори і спереді, і ззаді. Максимум може проїхати 55-59 км, витримує навантаження максимальне 120 кг, двигун 500 Вт, батарея 13 Ах і максимальна швидкість також 25 км в годину. Самокати дуже швидко збираються, в комплекті йдуть всі ключі. Покажу безпосередньо механізм фіксації, як це все фіксується. Ось є тут такий гвинт, його можна калібрувати. Якщо з часом виробиться оця защолка, вона з метала, то гвинт трішки можна відкручувати, він також на пружині, дуже просто він закривається, раз, і ось так защолкнули. По шинам хочу сказати, що шини моделі 350 йдуть 8,5 на 2,0, що спереді, що ззаді. В 350 моделі, як бачите, йде передній привід. На задньому колу, як бачите, розташовані дискові тормоза, вони тут калібруються, регулюються. Підошва гумова з логотипом ProCraft. І відразу відмічу, скільки ми самокатів вже тестували, що ніхто не мав такої структури. Це зроблено для того, щоб мокра нога вам не скользила. Відразу відмічу той момент, що в самокаті йде посилена рама, вилка тут має амортизатор, це не бутафорія, бачите, амортизатор працює. Далі покажу, що фара має можливість регулюватися. Це дуже добре, це великий плюс, тому що ми тестували безліч самокатів і ні в одному з них не регулювалась фара, тут присутня регулювання. Руль має нормальний широкий хват і хочу показати, що гума тут також має перфорації, і гума така, як велосипедна, що рукою берешся і цепляєшся. На ручці відразу є рычаг тормозу, також під себе все це можна регулювати. Звичайний дзвоник є, але дзвонить він дуже голосно. І справа, як бачите, розташована клавіша газу, її також можна регулювати. Ну і дуже добре, що тут є гачок, якийсь кульочок чи рюкзак повішали і можете їхати. І з правої сторони розташована підножка, як бачите, на пружині, підпружинна, і самокат впевнено стоїть навіть у лісі. Біля ручки розташована панель керування, табло. Ті всі моменти я потім вам пізніше розкажу, кнопка включення і виключення. Тепер швидко по моделі 500L. Тут ідуть шини 8 1 друга на 2. У цій моделі є два тормоза, як бачите, передній дисковий також може регулюватись. Плюс відразу покажу, що на передній вилці є амортизатор, вилка також посилена, і заднє коло вже має привід, електричний привід, і також тут є присутній електронний тормоз. Ну і, звичайно, Ззаді є також амортизатор. Амортизатори всі працюють, це не бутафорія, і передній, і задній. Також тут розташований передній і задній тормоз. Ручки такі самі приємні. І, до речі, мене дуже вразило, що всюди-всюди є світловідбивачі. Ось бачите, на передній частині самоката, також є на вилці, також є на колесі. Як бачите, наскільки яскраво працюють габарити, що навіть в сонячний день досить достатньо видно. І коли ви тормозите, він просто загорається ярким таким червоним. І так само у цьому самокаті яскравим таким червоним загорається. І покажу, як виглядає підножка в 500 моделі. Вона доволі така широка, ви будь-де можете його на бездоріжжі поставити, навіть якесь болото, вона не провалиться. Так, ну що, зараз попробуємо, як по лісі їздить. Мія, ти на якому будеш?
Я буду на двох відразу. Одна на цьому нога, друга на тому.
Ні, ну так не можна. А я тоді що, буду бігати за тобою чи що?
Так, з камерою. Я вибираю цей. Мені просто подобається, де тут більше всяких причандалей. Ну що ж, ми вирішили не розминатися і одразу рванули на самокати в ліс. Коріння, купини, болото – романтика. Якщо чесно, я боюсь самокатів, а тут ще й сосни навколо, і все хрустить під колесами. Але не пожаліла, що взяла модель з амортизаторами. Він м'яко їде і що половину ям я просто не відчула. А от Нік десь там плентався ззаду, у нього самокат був з одним амортизатором. І, чесно кажучи, він трохи не для такого рельєфу. Що сподобалось, самокат дуже слухняний, маневрений і не тупить. Правда, Нік одразу врубив мені третю передачу, бо ти ж легенька, лети. Ну я й летіла метрів 20, поки не вирішила вижити і переключитись на першу. Добре, що тут взагалі є ці передачі, реально зручно. Як вони працюють, Нік вам далі технічно розжує, він це любить. Прокатались кілька кілометрів, самокат витримав усе – і коріння, і ями, і навіть міні-болото, в яке ми не випадково заїхали. Коротше, це ідеальний варіант, якщо хочете їздити не тільки по асфальту, а й десь в лісі.
І, до речі, друзі, що хотів ще сказати, що модель 500, вона вища, в неї вищий кліренс, тобто вища підошва, 350 трішки нижче. Це навіть замітно по ручках. Мія, покажи, як на ручках це відрізняється. Ось бачите, трішки вища. І зараз я попробую, як завжди, який самокат заїде далі в хащі. Для чого я роблю такі тести? Щоб ми розуміли, наскільки в них потужні двигуни, і щоб ми розуміли, наскільки він має потужну тягу. Моя вага 90 кг, хащі йому важко, і ми перевіримо, який самокат заїде далі. Ну, їде, їде, і все. І зупиняється. Знаєш, чого зупиняється? Тому що в нього передній привід і прокручує. Він тягу якби має, але він по листі тут прокручує. Тому що задній привід, він є задній привід. Ну, це більш для бездоріжжя, більш для тяговитості. Ну, та це іде, навіть набирає швидкість, що 350-й не набирав, то цей, бачите, я вже проїхав той кусочок, де 350-й, ах, чуть-чуть не зацепив його.
І далі можу їхати спокійно. Ну, я можу ним, Мія, я можу ним всі хащі проїхати. Будь-де я їжджу, ти би бачила просто, по яким палкам я їжджу. Напевно, зараз камеру на себе вцеплю і покажу, по яким хащам я їжджу. Ну, спокійно він іде, спокійно. Реально не відчуває. Я просто, знаєш, їду на повну газ, не даю, не даю, боюсь, що може яка ямка буде, знаєш.
Угу.
Які тут хащі під ногами. І ось, будь ласка, яка проходимість у нього. Можете оцінити, тут листя насипане. Далі. Ух ти що! І тут взагалі палки, доски. Ну, їде, не відчуває, просто не відчуває, боюсь сильно розганятися, щоб знов ямки не було. Будь ласка, прошу, любі, реально любі хащі проходить. Клас.
Поки Нік щось бурчить про амортизацію і катається з таким виразом обличчя, ніби виграв Формулу 1, я відкрила є-каталог і знайшла ці самокати. Тут можна вибрати по потужності, запасу ходу, максимальній швидкості, а ще дивитися характеристики, фото, ціни в різних магазинах. І що важливо, це українська компанія, яка працює в Україні вже понад 20 років. Я, звісно, порівняла одразу два самокати, які ми тестували, бо мені лінь запам'ятовувати цифри. А так усе на одному екрані: вага, швидкість, батарея, навіть розмір коліс. Якщо теж обираєте самокат на літо, дотошний, як завжди, залишить посилання в описі під цим відео. А ми котимося далі. Якщо цей самокат витримає Ніка, то і вас точно витримає. Нехай щастить.
Ось так, друзі, світить модель 500L, вон, Мію видно, вона там ходить, ну, приблизно десь на 20 метрів вперед світить, і цього достатньо. І ось модель 350. Ну, як на мене, одинаково світить, кому важливо, то можна фару регулювати, її можна калібрувати. Ну що, трішки по вечірньому місту проїдемось. Тут досить таке сильне бездоріжжя. Я думаю, що ти, Мія, зараз вперед як рванеш, а я буду за тобою ззаді плентатись. Так, зараз незалежний експерт Ігор перевірить самокати, які краще їде.
I keep looking for love, yeah, where the mangroves.
Так, тепер візьме другий.
Ну, дивіться, що хочу сказати.
Що?
На ями він трошки зажорсткуватий.
За жорстко, ну, на ями. А тепер пробуй цей на ями.
Так.
Пробуй цей. Можна навіть проїхатися по траві, по цьому, по бруківці, по піску, бо ми його в лісі тестували.
Чесно скажу, в мене вага 90 майже.
У мене так само, у нас одинакова вага, так що давай, газуй!
То цей.
I couldn't help myself.
Враження суперове, чесно скажу, від цього набагато краще. Я би сказав, два рази.
В два рази. Ну, бачиш, тут просто тут амортизатор на передньому колесі і на задньому, а в цьому тільки на передньому. Цей більш такий асфальтовий, а цей реально по цьому, по бездоріжжю. Що, давайте тепер попробуємо, який швидше їде. А, ну, звісно. Швидше їде, швидше, набагато розганяється, швидше.
Ні, відчувається, що він швидше.
Тепер я взяв цей мін самокат. До побачення. А, ні.
Не до побачення.
Але в мене стартанув швидше.
Ні-ні.
Стоп! А може в мене тут мінімальна, ні, третя швидкість наставлена. Дуже класною фішкою є те, що Procraft мають додаток. Додаток називається X-Scooter. І в додатку є дуже багато налаштувань. Звичайно, деякі з цих налаштувань можна натискати кнопкою, в інструкції все детально розказано, але в додатку зручніше і більше налаштувань. Наприклад, можна вибирати швидкості. На табло також міняються швидкості. Можна налаштувати нульовий старт або налаштувати старт таксі. Друзі, як виглядає нульовий старт? Це означає, що вам не треба відпихатися. Ви просто стали, натиснули і поїхали. Якщо наставити в додатку функцію старт таксі, то треба відпихатися і тоді вже ви їдете. Але до нульового старта треба привикнути, бо буває, стоїш, щось кнопочку нажав і він тобі вже їде. От до цього моменту треба теж привикнути і вважати, щоб випадково не нажав, бо він в тебе втікає. Також можна в додатку відразу вмикати, вимикати фару і можна блокувати, тобто самокат заблокований. І коли ви хочете самокат повести чи забрати, супроводжується звуковим сигналом і піщить. Піщить не сильно, але загалом пищить. Навіть якщо ви ще раз увімкнули, все рівно він буде завжди заблокований, поки ви його не розблокуєте тим телефоном, яким приєднались. Далі показана батарея у відсотках, показано, скільки кілометрів ви проїхали. Це все можна обнуляти. Давайте швидко покажу. Можна налаштувати чутливість тормоза, тобто швидше тормози, помаліше тормози, це все під себе. Також установка кута, тобто прискорення. Чим більша цифра, тим швидше він буде прискорюватися. Налаштування круїз-контроля можна вимикати-вмикати, тобто 4 секунди ви держите клавішу газу, йде звуковий сигнал і ви їдете з любою завданою швидкістю. Швидкість збивається при нажатті тормоза. Далі є нульовий пробіг, це що я казав, що можна пробіг очистити. Очистили пробіг і бачите, пробіг очищений. Перевірити статус самоката, як бачите, показана температура, напруга. Хочу показати, як виглядає кліренс з прокатним самокатом і з ProCraft слабшим. Трішечки в ProCraft слабшого, трішечки вищий кліренс, але в 500-го взагалі видно навіть неозброєним оком, що кліренс набагато вищий. Довжини, в принципі, підошви хватає, щоб поставити практично дві ноги рівно.
І так само на прокатному. Ну, в прокатному підошва може трішечки чуть довша. Але відразу говорю, що в ProCraft руль набагато ширший, ніж в прокатного. Чим вужчий руль, тим тяжкіше ним керувати, тим ти менше його контролюєш на ямах і на дорогах. Чим ширший руль, тим легше керувати. Ось поставив руль, від ProCraft видно, де починаються тут ручки, а де починається в ProCraft. Значно набагато ширший. Тих пару сантиметрів дає реально кращого комфорту.
Ну а по місту мені сподобалось кататися найбільше. Тут же можна просто розслабитися і насолоджуватися. Рівні дороги, можна їхати хоч цілий день, що ми, до речі, й зробили.
Let you go. But have you really gone?
Все швидко, зручно, не треба чекати нікого, не залежиш ні від розкладів, ні від заторів.
I keep your blood on my shelf, let it run. I worship the ground you're on.
Хочеш – зупинився, хочеш – звернув у двори, подивився щось цікаве. І саме класне, батареї вистачає надовго, не треба хвилюватися, що десь застрягнеш. Якщо треба зайти в магазин чи присісти на каву, просто блокуєш його через додаток і все. Місто на ньому сприймається зовсім по-іншому, більше помічаєш, більше встигаєш, більше хочеться кататися. Коротше, для міста ідеально. Можна використовувати і як транспорт, і просто для прогулянок, і навіть як спосіб трохи розвантажити голову. І це реально працює. Ми після кількох годин катання були і не втомлені, і настрій кращий.
Отож, друзі, 350 модель на одному заряді батареї нам вдалося проїхати аж 31 км і 350 метрів. Після цього залишилося 9% заряду, і самокат автоматично перейшов в еко-режим. І після цього тесту Мія пішла додому, і я продовжив тестувати модель 500L.
Pra saber o que é Burkinabê, Burkinabê, Burkinerê, é. Pra saber o que é Burkinabê, é.
Тут я скажу, що ProCraft 500L значно впевненіше долає нерівності та перешкоди. У нього помітно вищий кліренс, тому можна не перейматися через бордюри, через горбисту місцевість. Проїжджаєш легко і комфортно, насолоджуючись краєвидами. Що стосується крутих підйомів, то 500L без зусиль виїжджає навіть на круті пагорби, буквально на одному подиху. Модель 350S також справляється, але через мою вагу 90 кг їй було трішки важко.
Також не вперше говорю, що самокати – це ідеальний транспорт у місті, особливо коли затори. Добратись в будь-яку точку швидко та зручно. По режимах швидкості у обох самокатів вони одинакові. Режим еко розганяється до 6 км за годину, плавна їзда. Другий режим до 15 км за годину і третій режим, це режим максимальний, до 25 км на годину. І ще є один режим, це є режим пішохода, що дуже зручно.
Пішохідний режим працює до 3 км за годину, але короткими нажаттями клавішу газу. Тобто розігнався і він сам по собі газ скидає, якщо ти десь їдеш поміж людей, щоб ти більше не розганявся. І весь час мигає фонарик і звуковий сигнал, щоб тебе чули пішоходи.
Особисто ми з мінусів поки що нічого не помітили. Це без перебільшення найкращі самокати, які ми тестували. Особливо тішить наявність мобільного додатку для управління самокатом. Друзі, і найцікавіше те, що на моделі 500L я проїхав на одному заряді аж 51 кілометр. Уявіть, після цього залишилось 14% заряду і самокат перейшов у режим еко. І тест цього самоката тривав аж 7 годин. Уявіть, стояти на самокаті 7 годин. Ну це щось. Що стосовно зарядки двох моделей, то вони заряджаються за 8 годин. Отож, друзі, а яким видом транспорту ви користуєтесь у теплу погоду, напишіть, будь ласка, у коментарях.